Двічі на рік у дошкільних навчальних закладах міста проходять тижні безпеки. Як зазначає завідуюча дитячим садочком номер двадцять чотири «Барвінок» Ольга Бабій, восени їхні вихованці впродовж тижня отримують теоретичні знання. Навесні, аби закріпити вивчене, проводять практичні уроки.
Навесні е, завжди практичний тренінг з евакуації дітей. Тобто в нас є оповіщення, і ми е, включаємо пожежну сигналізацію свою, і в нас дітки виходять на вулицю з марлевими пов'язками і за всім необхідним м, обладнанням, яке має бути для цього.
Про безпеку на дорозі вихованці старших груп розповіли молодшій дітворі у вигляді театральної постановки. Під час вистави маленькі глядачі у формі гри вивчали, на яке світло потрібно переходити вулицю. Старші дошкільнята у яскравих костюмах дорожніх знаків віршами розповідали про елементарні правила безпеки на дорозі. Кажуть, як поводити себе біля проїжджої частини, добре знають.
Треба, треба подивитися вліво і вправо, чи нема, чи, чи немає машин. Далі треба подивитися на світлофор, якщо зелений, треба піти. На зелене. Можна переходити на зебрі.
Правила з основ безпеки в садочку вивчають не лише вихованці, каже завідуюча, адже відповідні бесіди, заняття та зустрічі проводять тут із батьками. Для них оформлено відповідні куточки з пам'ятками та інструкціями. Малеча ж те, що вивчила, передає у своїх малюнках, які можуть побачити усі відвідувачі Барвінку.